Протягом багатьох років у Полтаві діяв одноставковий тариф на централізоване опалення.
Населення за спожите тепло в опалювальний період сплачувало рівними частинами на протязі календарного року. Тобто значною мірою підприємство кредитувало своїх споживачів, надаючи послугу опалення протягом 6 місяців, а отримуючи оплату на протязі 12 місяців.
Влітку цього року разом із введенням в дію нових тарифів змінився і порядок розрахунків за них. Відтак сплачувати за послуги підприємства теплопостачальника необхідно протягом 6 місяців опалювального сезону, коли, власне, вони надаються.
На початку та в кінці опалювального сезону нарахування проводяться, виходячи з фактичної кількості днів надання послуги у відповідному місяці. Всі інші місяці опалювального періоду нарахування за послугу централізованого постачання проводяться, виходячи з тарифу 8 гривень 83 копійки за один квадратний метр.
Так, наприклад, у жовтні поточного року, виходячи з дати офіційного початку опалювального періоду, споживачі отримували послугу протягом 10-11 діб в залежності від дати включення у роботу відповідної котельні підприємства. Тому саме за ці дні і було здійснено нарахування. Проте варто розуміти, що сума у платіжках за жовтень цього року складає лише третину від суми нарахувань за решту місяців опалювального періоду. За жовтень-листопад, говорять у Полтава Теплоенерго, рівень оплати послуг підприємства населенням становить майже 71% проти у середньому 99% протягом кількох останніх років. Так, із загальної вартості послуг, наданих підприємством у поточному опалювальному сезоні у 54 мільйони гривень, до підприємства з урахуванням авансових оплат надійшло лише трохи більше 38. На сьогоднішній день, продовжує Віра Абадей, як ніколи актуальним є питання своєчасності та повноти розрахунків за спожите тепло. Адже основне фінансове навантаження на підприємство припадає саме на опалювальний період. Відповідно до діючих договорів, розрахунки за природний газ для виробництва теплової енергії проводяться протягом місяців його поставки, а не в міжопалювальний період. Тому, наголошують на підприємстві, до квітня 2015 року споживачі мають повністю розрахуватися за послуги теплопостачання. А вже починаючи із весни, полтавці можуть відразу проводити авансову оплату послуг на наступний опалювальний період.